Ну і що ж, друзі, всім вітаннячка! Ви на каналі Ігри, які я люблю, і ми продовжуємо проходити Володар Перснів Повернення короля. Так, друзі, в попередній серії ми пройшли, зараз я воно катсцена продовжиться, ми пройшли ось це завдання, ось це ми пройшли. Так, я за кадром, друзі, пройшов оцього короля, розвалив його, тоді розвалив тих всіх пацанчиків, і мене не задавило в пещері, я пройшов. Так, тому не знаю, якщо нам треба проходити все, то по ідеї треба було би пройти ось цю фігню, щоб було вже посередині. Але я хочу попробувати оцю з орками. Це, походу, ще буде завдання за Гендальфа. Зараз ми, друзі, це все подивимося. Коротше, хто новенький, підписуйтесь, старенький вподобаєчку, друзі, і поїхали. Так, ми, друзі, продовжуємо далі грати за Гендальфа.
Here we make our stand. The enemy slays your people.
Спасаємо,
We must save everyone we can.
так би, цивільних. Добре, 200 цивільних. Тихо, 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 орки нападають. Можна кидати. Можна просто завалити орків. Давай їх завалимо, не дамо, щоб вони цивільних вбили. А ми маємо протримати, щоб спаслося 200 цивільних. Ніфіга собі, нормально придумано.
Smash their city!
Тихо, тихо, орки валять, орки валять цивільних. Так, тихо, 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 іди сюди, засранець.
Courage will be your best defense against the storm that is at hand.
Ми маємо протримати, щоб втекло 200 цивільних. Та ж наваляй йому, братан. Добре. Де орки ще є? А во орк ходить. Так, йди сюди, засранець. А вон вони ще зверху є. Прикольне завдання протримати, щоб втекли цивільні. Так, тут завалили орків. Так, де ще орки є? О, біжуть, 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 біжуть. Ні, ні, не кіли золи. Тут є я, не хвилюйтеся. Тут є Гендальф тут. А. Як по-англійськи говорить, Гендальф here. Все нормально. Добре. Давай цього орка завалимо. Добре. Орк мінус. Так, де ще вони є? Або біжуть, біжуть засранці. Що ви, сволота, йдіть сюди, на цивільних нападаєте. Зараз я вам тут влаштую веселе життя. Вали Гендальф. Вали Гендальф! Де вони тут навалюють? Що ви тут навалюєте, ви? Пішли. Так, 200 це дуже трошки багато народу, я вам скажу, треба. А вон, диви, орки стріляють. Я теж вмію стріляти, чортові засранці. Давай, завалимо цього, біжить якийсь ішак.
Ти хочеш сам на сам повалитися? Добре. Так, взяли. Де вони ще є? Вон біжуть, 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 гади. Лучники, лучники навалюй. Гендальф, лучників навалюй. Гендальф, лучників навалюй, кажу. Добре, level підняли. Прекрасно, бери, прокачався трошки. Добре, де ще є? Бачу, побіг якийсь орк. Сюди ходи. Сюди, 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 друзі. Сюди, друзі. Добре. Прекрасно. Це по-твоєму удар, йди сюди. Оце удар, друже. Так, давай це ми наваляємо. Треба, щоб ще мої ці не помирали. Не знаю, кого я там навалюю. О, здоровий орк прийшов. Що ти, крутий чи що? Давай оцею фігньою. Машкану раз. А, не вийшло. Ось суперударом. Тихо, мала, тихо, тихо, та я працюю як можу. Добре. Бере, бере Гендальф. Гендальф не хоче брати цю фігню. Пішли, де там орки, я мов. Це не мій. Це мій, точніше. Так, йди сюди, чорт забирай. Я тобі зараз дам. Так. Де ще орки? Ой! Оце ти мені врізав, чувак. Добре. Прекрасно. Ще раз. Добре. Де ви є? Прекрасно, мені це сподобалось. Сочно вийшло. Іди сюди. Прекрасно. Ще 70 людей. Це мій. Вон біжить здоровий якийсь. Диви, від нього відбуваються мої удари. Прикиньте, від нього мої удари відбуваються. Та Гендальф, вріж йому раз. Оце якийсь здоровий, коротше, пацан. Так я маю чуйку, що зараз я. Мені зараз наваляють, я чую. Мені зараз нехило наваляють, друзі. Мені наваляли. Ой, чорт забирай, це буде непросто. Ну це просто, але це не просто. Коротше, я поняв. Давайте ще раз. Тікайте, леді, тікайте.
Here we make our stand.
Добре, треба ще раз протриматися.
The enemy slays your people. We must save everyone we can.
Ми маємо спасти всіх, кого зможемо. Я поняв. Давай, давай. Просто мені щось проблема в тому, що мені не дуже життя давали. Мені не дуже життя, друзі, давали. Тут просто треба на чилі розвалювати орків, я поняв. Так, де воно є? Дефендав. Та я дефендав. Стараюсь, принаймні, дефендав Сіті.
Courage will be your best defense against the storm that is at hand.
Та ж бляха, давайся, чортові орки. Добре, розвалив. Добре, дай сюди. Ці щитками мене бісять, тому що я їх не пробиваю. Ну і ті здорові такі теж мене трошки бісили. Мені треба комбо валити, за комбо дають більше очок мені. Дай сюди, чортів орк. А ніхто тебе не kill, не сси. Все буде добре. Мене он kill. Зараз цих комбо треба завалити. Та давай комбо! Чо мені так розвалює? Я не можу в'їхати. Я що, знов на харді граю, чи що? Добре. Так, десь тут орки мають бігти зараз. Ні, не біжуть. А де вони? Я не бачу орків. А во, біжуть, біжуть, гади. Прекрасно, сюди ходіть. Вон там лучники. Тихо, тихо, тихо. Добре, одного завалив. Давай, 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 я тут лучників завалив всіх. Тепер тут треба розвалити пацанів. Іди сюди, сволота. Добре. Стрільне в нього раз. Тут ще є орки, бо я не бачу. Ні, нема. А оці фігні, певно, для здорових. Оці. О, давай врізав мені сволота. Оці фігні, певно, для здорових, друзі. Давай я порозвалюю тих лучників ось тако. Не знаю, в кого я там кинув. Треба обережніше. Ой-ой-ой-ой, диви, яка там толпа біжить. Розвалив. Щиток берем так. Ніхто життя дасть, пацани? Вибив з двох. Добре, прекрасно. Тепер можна воювати. Ти сюди, чорт забирай. Добре. Не знаю, кого я там кинув. Цього завалив. Біжуть, біжуть, гади.
Добре, давай це здорово вирубаємо, здоров'я мені життя не дає. Комбо. Прекрасно. Завалив, є, level підняла. Не чіпай мого лучника, засранець. Добре, це завалив. Так, тоді я програв, було 130 дівчат. Так, цього давай я тако зроблю. А чого ти не попадаєш в нього? А тобі мішає статуя. Ось тут мені і наваляли було. А, вони самі своїх валять. Як мені цьому врізати, диви, цей мене тупо вирубує. Не бачу ніфіга. Комбо. Добре, вибив життя, треба підняти. Підняли. Десь сюди, бо я нічого не бачу. Добре. Так, пішли. Тут що там? Тут справляються, пацани? Справляються. О, орки біжуть. А ну не чіпай дівчат, сволота. Добре, треба того здорового розвалити. О, здоровий, здоровий, здоровий. Що ти крутий, чи що, та? Завалив, добре, прекрасно. Ти хто такий? Добре. Добре. Тихо, бо не бачу нічого. Так, цей щитком, чорт. От і зараз мені наваляли були. Треба відійти, бо я нічого не бачу. Так. Давай цим наваляємо. Добре. Ой-ой-ой-ой-ой, а ти хто такий здоровий? А як мені здоровий валити, народ? Певно, тільки цими фігнями. Тікай, тікай, Гендальф, тікай. Певно, тільки цими фігнями треба валити їх. Тікай, Гендальф, тікай.
Mindless force will not avail.
А я щось поки не в'їхав, як мені його розвалювати. О.
Keep those things away!
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, Гендальф, вали здорових. Життя. Бери, бери патика. Нема більше. Я поки не в'їхав, як мені здорових валити. А, от я появилася. Так, здорових тільки цими фігнями треба валити. Тікай, тікай, Гендальф, тікай. Зараз, зараз тут знову появилося.
Stand back! Their shots power The same places.
Давай, орків, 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 орків. Так, здорових мені треба. Давай, цього завалимо. Добре, давай, цього здорового. Я здорового завалив, прекрасно. Тепер треба малих орків розвалювати. Так, добре, йдіть сюди. Розбий щиток йому, бляха-муха. Цього так. Я бачу, там здоровий прийшов, зараз його з ним порішаю. О, знов прийшли ці бугайчики. Диви, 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 диви. Ай-яй-яй-яй, дай ці фігні. Чекай, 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 чекай. Ой-ой-ой-ой, давай цього перше. Здорового перше вали. Та чортовий орк. Добре, його розвалили без мене. Ні, біжить за мною. Свали звідси нафіг. Добре. Того вбив. Ще один лишився. На, дай йому ще раз зараз, Гендальф. Ще раз. Та не бо не втик засранців! Великого вали. А я можу велику так йому врізати? А я так і можу йому врізати, чорт забирай! Я думав, що він протиударний. Пацани, чого вас так багато, йолки-палки? Та як Protect the City, я нічого не можу зробити, мала, диви, їх багато! Тупо нічого не можу зробити, народ. Це просто дурдом якийсь. Давай, це просто якийсь дурдом, давай свалю звідси. Лучників. Позавалюю поки. Якщо мені треба просто протриматись, це дуже добре. Якщо мені треба ще й всіх завалити, це буде, коротше, баста. Я не завалю всіх тупо. Так, цей життя вибив. Біжить до мене, сволота, давай. Ну я не знаю, давай, вже люди не спасаються. Тупо люди не можуть спастися. Ой, лучників розвалимо. Так, ти йди сюди, сволота. Так, того завалив, добре, тепер ти йди сюди. Чортовий орк. Добре. І цього бугайчика завалимо. Ще три дівчинки спасти. Завалив. Так, що далі?
Retreat!
Давай, Гендальф, керуй.
Fight is done. Flee to the inner walls!
А, тікаємо. На стіни.
Death to you all!
Так, друзі, катсцена може бути. Друзі, це завдання пройшли. Коротше, ми відступили трошечки, бо там орків було, чорт забирай, дуже багато. Але не важке завдання, ми його пройшли. Тому, певно, треба буде ще щось зіграти, тому що буде дуже коротенька серія. Невелике завдання. Класне, класне, але невелике. Так, давайте я Гендальфа прокачаю трошечки, він дуже здоровий в мене зробився. Так, level 2 все прокачано. Давай level який там 4, ще ця фігня не прокачана. Ага, от, давайте це прокачаємо. Level 5, давай. Це просто прокачую поступово все, не то, що іменно на якому я саме левелі прокачую. Так, 6 тисяч, нема щось менше. Нема, щось є за 5, але я ще не відкрив цей level. Добре, друзі, так, все, це пройдено, прекрасно. Тоді продовжуємо. Далі зберігаємося. І що там можна вибрати далі? Вище я, походу, не піднімлюсь, вони мені не дозволяють вище піднятися. Чи дозволяють? Ні, бляха, я мушу пройти все, щоб, бляха, піднятися вище. Добре, тоді обираємо середнє. Не знаю, що тут буде, друзі, але зараз подивимося. Так, поїхали. Ага, Арагорн. Можна взяти вже когось з пацанів. Давайте візьму Арагорна, тому що я вже його прокачав. Бо коли я воював з королем, я воював за Арагорна, друзі. Тому він в мене прокачаний.
Armed with an oath of allegiance from an army long dead, Aragorn's road will at last lead him back to the White City.
О, дивіться, навіть не треба нічого пропускати, ніякий катсцен. А, Арагорн, певно, повертається сюди на підмогу нам.
He shall head north and then through Gondor's southern gate, here to join the great battle of our time.
Так, це якраз ця двіжуха, що ми воювали. Йдемо допомагати, коротше, Гендальфу.
We must get beyond this outer gate.
Пішли. Так, тут така двіжуха була конкретна. О! Я можу в нього стріляти з лука, я пам'ятаю. Я можу в нього стріляти з лука. Чи можу так йому дати?
We must get past it.
Не можу йому так дати, він мені тупо дав. І це trap, каже. Давай, чортів засранець. А чо? Давай перше малих розвалю, добре. Давай перше малих розвалю. Давай перше малих треба розвалити. Та, само собою. Арагорн не Гендальф, звичайно, не такий бистрий. Меч у нього тяжкий. Тож патик просто. Повільно рухається. Так. Що це за фігня? Життя мені хтось дасть, друзі? Життя вон було. Чи не було? Добре. Що, здоровий, та? Добре, level підняв, прекрасно, життя теж є. Мої щось там стріляє. А мої стріляють здорового. Добре, прекрасно. Давай цих орків завалю. Ходіть сюди, чортові засранці.
Непогано навалюємо. Що, ви тікаєте? Добре. Я зараз сам перевалю всю армію. Добре, це було комбо. Не виходить мені комбо, значить давайте без комбо. Життя вибили. О, життя вибив велике. Прекрасно, йдіть сюди, засранці, зараз я заспокою всіх. Сюди ходи. Чортів орк, бляха-муха. Добре. Сюди. Мой там навалить здоровому, чи здоровому мені треба розвалити, щоб... Чого їх так багато? Ви колись закінчитесь, пацани? Я просто в шоці, скільки тих орків. Я тут сам пів армії розвалю. Прекрасно, комбо-удар. На тобі комбо-удар. Ось так вам, друзі. Ви скільки багато, я в шоці просто. Добре, що я здоровий. Ні, мені здається, все-таки ж треба пройти всередину, треба розвалити здорового. А це мої там здоровим воюють. Давайте я здорового розвалю перше. Ну, бачу, так не закінчиться. Так, поки я здорового не розвалю. Я думав, перше розвалю всіх, тоді візьму за здорового, але бачу, тут орки, чорт забирай, вони не закінчуються. Я не можу катапультою в нього О, мені розвалили кабіну, ніфіга си. Ну дивись, цей стріляє мій лучник по ньому, Вілтернер. А ну, я того попробую зробити. Чекай, чекай, що зробиться воно? Зробиться, давай, пульнемо кудись. О! Добре. А, треба всі катапульти, коротше. Я в'їхав вже. Ото би я валився до безкінечності. Тихо, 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 тихо. Давай цю запустимо. Ще раз давай. Ой, зараз впаде на орка, мені здається. Так, я на орка розвалив цього. А, прохід відкрився. Все, відкрився прохід. Погнали, погнали. Ні, давай. Ні, так, ми зараз це зробимо, давайте я пофармлю життя на цих орках. Тут можна дуже гарно прокачати персонажа, тому що ми купу орків б'ємо і нам купа XP дають. Би здалося, може мені треба це все зробити, прокачатися. О, level підняв, бачите, про це я і говорю, друзі. Так, давайте я ще це 20 чоловік завалю. Добре, пішла. Ото здорово завалити, коли ще не двоє.
Давай, Арагорн. Добре. Сюди, засранець. Добре. Ні, вони, мені здається, вони безкінечні тут, пацани. Я тут, певно, їм мільйон завалю і нічого не станеться. Що життя не маю, друзі, мені треба життя вибити. Я про це говорю. О, життя є, вибив, прекрасно. Ще з одного би вибити. Ще не виб'ю вже з одного. Ну, коротше, я поняв, тут, коротше, треба свалювати, їх тут буде безкінечна кількість. Пішли. Пішли. Та пішли, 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 пацани, йдем. Свалюємо. Пішли, браття, за мною. Лучники.
Climb the rubble, quickly!
Побігла до гори. Так, тут безкінечна їх.
Up here, quickly!
Безкінечна кількість їх.
Get up and open the gate.
Отут же, певно, що ні. Добре. Завалили орка, пішли далі. Ой-ой-ой, тут дуже бугайчик.
You will not stop me!
Це давай скинемо. Давайте я займусь малими, пацани, а ви займіться великими. Я можу цю фігню пустити? Не можу.
Play with him, kill him!
Ще треба скинути одну фігню. Тихо, мені хтось там навалює по плечах. Так, як мені здорово розвалити. Ну, поки я розвалюю життя. Треба бугайчика розвалити тут, напевно. Інакше не вийде нічого зробити. Це, певно, така сама буде фігня безкінечна, так як нанизу. Зараз пробую ці фіні взяти. А, можна. А, і ними треба бугайчика розвалювати. Все, я поняв. Давай я цих пацанчиків розвалю, щоб мені не мішали. Давай, бугайчика. Ось і все. Про це, друзі, я говорив. Тепер треба, певно, пустити ворота. Я цих орків розвалю. Пішли, опустимо ворота. Так, бачите, воно так все і працює. О, пішли слони ці, що розкидають людей.
Of the south!
А, чекайте, а хто поміг цих слонів розвалити? Як це було? Я взагалі забув вже. Як мені слона розвалити? Як мені слона розвалити?
Strike him repeatedly!
З лука? Так, з лука треба розвалювати.
Та чортів орк, свали нафіг. Це треба з лука розвалювати. Тікай, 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 тікай. Розбий орка, там життя має бути. Не вибив життя, не вибив. Так, давайте звідси. Лучник, помагай мені, ти ж теж лучник. Підірвали слона, прекрасно. Скидаємо цю фігню, все нафіг. Так, тепер опускаємо міст. Але треба ще орків завалити перше. Давайте завалимо орків. Знаєте чому, друзі, мені треба життя? Можна мені життя хоч з якогось вибити? Вибийте мені життя з нього. Ось, прекрасно, про це я говорив. Тепер опускай міст. Та ж поможіть мені, бляха-муха, що ви такі? Ніякі. Все прекрасно, розвалюйте. Розвалюйте, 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 розвалюйте. Та чорт забирай з твоїми орками, бляха-муха. Заколи його нафіг. Заваліть його. Добре. Давай, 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 відкривай, відкривай, відкривай. Давай, давай, не думай, не думай, не думай, не думай, не думай. Орк стоїть, думай, бачите, вон орк стоїть. Все, я відкрив, походу, повністю ворота.
Tower is ours.
Все. Прохід відкритий. А, орки біжуть, зараз я них спущу.
Someone comes.
Я бачу, що я маю них виляти. Зараз я них вилію. На нафіг. На нафіг. Горіть, чортові орки. Так, пішли. О, дякую. Я прокачався. Пішли на нас. Оп. З'їхали по сходах. Так, сюди. Нормально, трошки треба було подумати, але. О, тихо, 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 братанчики. А що ви тут робите? О, підмога прийшла нарешті. Краще пізно, чим ніколи. Пішла. Краще пізно, чим ніколи. Ну, непогано, непогано, мені подобається.
Sworns of Rohan, help comes at last!
Пройшли, мам.
Hasten to them before the battle is won.
Так, друзі, катсцена буде, пропустимо, самі розумієте. Якщо не буде, даємося далі. А, ми пройшли! А, ну це такі недовгі, коротше, серії, получаються. Ну, маю на увазі іменно самі завдання недовгі. Ну, якщо б я був тупий і тупив, да, воно було би довго. А так воно, в принципі, недовго. Головне шарити. Давайте прокачаємо ще Арагорна. А, так, level 2. Мені вже level 6. А можна я ще почну з цих, з початків? Level 3 ще не все прокачано. Добре, давай level 4 ще все прокачаємо. Прекрасно.
Тепер я буду здоровіший. Хорошо. Так, друзі, добренько. На цьому ми завершимо, напевно, що. Зараз давайте я збережуся. Скільки у нас там ще лишається частин, щоб ми більш-менш орієнтувалися, скільки ще серій. Ну, то, в принципі, ще три частини лишилось. Зараз вона відкриється, походу. Так, вона відкриється. Ще, друзі, три частини. Якщо вони будуть такі коротенькі по тих 20 хвилин чи по півгодинки, то, думаю, ми ще, можливо, одна-дві серії це все вже, друзі, осилимо. Все тоді, всім дякую за перегляд, всім гарного дня, друзі, і до побачення. Бувайте!